Всі проблемні питання, які обговорювали члени районних батьківських рад, стали основою третього обласного форуму батьківської громадськості. У його роботі взяли участь представники обласної та міської влади, структурних підрозділів облдержадміністрації, правоохоронних органів, соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, голови та представники батьківських комітетів міста, районів, викладачі вищих навчальних закладів Рівного, Острога, Києва.
Ми всі є небайдужі до долі наших дітей. Ми хочемо всі вплинути на майбутнє нашої держави, нашого суспільства, і ми не хочемо проживати так, як ми сьогодні проживаємо, хочемо краще, кожен раз краще.
Сьогодні ми переживаємо економічну кризу, політичну, соціальну, і це за собою тягне кризу сім'ї. Ми маємо 2/3 розлучень з усіх шлюбів. Ми маємо неповні сім'ї. І як наслідок сімейне виховання, яке має бути основою виховання в нашій країні, воно занедбане. І тому це надзвичайно актуально, що ми сьогодні зібралися обговорити ці проблеми, і я сподіваюся, будуть прийняті якісь реальні кроки, реальні рішення.
Виступаючі зазначали, що за даними опитувань серед населення України переважає думка, ніби найбільший вплив на формування особистості має сім'я, а потім школа, однолітки, книги, засоби масової інформації. Як не прикро, та все ж у суспільстві зростає кількість неповних сімей, в яких проживає близько третини дітей. Тому першочергове питання, розглянуте на форумі, було присвячено сім'ї, основному соціально-педагогічному середовищу виховання і розвитку дитини.
Дана проблематика, яка нами розглядається, <clears throat> це питання виховання дитини, питання умов проживання дитини, питання навчання, опіки, відповідного впливу середовища на виховання підростаючих дітей. Це все нам спонукає до того, що в черговий раз ми змушені піднімати цю проблему, ставити гострі питання і врегульовувати їх. Насамперед скажу про те, що ми ініціювали проведення такого ж форуму на всеукраїнському рівні і отримали добро від Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України про те, що вони підтримують нашу ініціативу щодо проведення відповідного форуму на всеукраїнському рівні.
За результатами опитувань, перешкодами для повноцінного виховання дітей у сім'ї в першу чергу для більшості є матеріальні проблеми, брак часу, незнання батьками основ педагогіки та нерозуміння важливості процесу виховання. На думку дітей, основною причиною конфліктів у сім'ї є їхня ж поведінка та стосунки між батьками. Серед інших причин названо відсутність взаєморозуміння між батьками та дітьми, матеріальне становище, безробіття, погана успішність самих учнів. Батьки ж використовують поради з власного досвіду, застосовують заохочення у вихованні. З іншого боку, розмовляють з дітьми у наказовому тоні, позбавляють розваг, буває, контролюють поведінку, застосовують і тілесні покарання.
Дехто взагалі нічого не робить.
Жодним чином ми не говоримо про те, що ми маємо перекинути цю роботу на когось іншого. А навпаки, ми хочемо підтримки, ми хочемо взаєморозуміння і хочемо зробити все можливе для того, що якомога менше було цих проявів, уникнути такої, скажімо, безвідповідального ставлення з одного боку батьків, підняття їхньої відповідальності, і з другого боку уникнути тих негативних впливів, які, на превеликий жаль, мають ще місце. Ну, от, наприклад, такі цифри. Кого вважаєте своїм найпершим і найдорожчим вихователем? Опитували студентів. Вони відповідають, 90% назвали свою дорогеньку рідну матусю. Близько 7 опитуваних відповіли, що своїм найпершим і найдорожчим вихователем вважають свого батька. А вчителі, вихователі було відведено тільки останнє третє місце – це 3%. На основі моніторингу, проведено серед учнів старшокласників 9 шкіл міста Рівного, отож 78% опитаних учнів задоволені своїм становищем у сім'ї, 19% не зовсім, 4% опитаних не задоволені своїм сімейним становищем через високу вимогливість, суворість з боку батьків, відсутність уваги і ніжності, часті конфлікти між батьками, відсутність спільних інтересів, байдужість з боку рідних та пияцтво, алкоголізм близьких людей.
Свої пропозиції щодо виховного процесу, вирішення певних проблем у сім'ї висловлювали і представники батьківських комітетів з міст і районів області по селекторному зв'язку. Коментарі звучали і від учасників експертних груп.
На сьогоднішній день держава впродовж 10-15 років формує фактично споживацьку модель поведінки в наших сімей. Це дуже добре відчувають ті люди, які безпосередньо працюють з дітьми і сім'ями. Це наша освіта, це наші соціальні структури. І, відповідно, ми вже сформували ціле покоління споживачів, з яким дуже складно буде будувати будь-яку державу, будь-який соціум. На жаль, ви можете спостерігати, що на сьогоднішній день вся політика побудована на програмах, які несуть за собою лише певні виплати, певні компенсації. В той же час у нас з 2010 року немає жодної програми в Україні державної, яка б формувала сімейну політику. У нас закінчилась в 2010 році програма підтримки сім'ї, програма з протидії торгівлі людьми, закінчилась програма гендерної рівності.
Ми часто з вами чуємо, це ще було і з радянських часів, і зараз так само. Ми вам віддали дитину в школу, от ви там за неї і відповідаєте. З свого боку, педагогічний колектив говорить зовсім іншу думку. Можливо, не так нахально і голосно, як іноді батьки. Вихованням повинні займатися батьки.
Нам делегована державою функція, і вона написана в законі про середню освіту і дошкільну. Крім навчання, ми також маємо займатися і вихованням дітей, тому що велику частину часу вони проводять саме в навчальних закладах, в школах.
Значну увагу на форумі було приділено і стану здоров'я учнів, яке погіршується. Зростає кількість хронічних захворювань, почастішали випадки невідкладної допомоги школярам. Порушували проблему ставлення батьків до стану здоров'я дитини. Учасниками форуму було внесено пропозиції щодо проведення щорічних медичних оглядів, регулярної йодопрофілактики та вітамінізації учнів, введення посади медсестри у сільських школах, практичних психологів або соціальних працівників у сільських радах.
За статистичними даними, фактично на кожну дитину шкільного віку та дитину-підлітка приходиться в середньому в рік два захворювання. І фактично кожен другий школяр має захворювання органів дихання, кожен третій – хвороби ендокринної системи та обміну речовин, кожен четвертий – хвороби органів травлення, п'ятий – хвороби ока та кістково-м'язевої системи, десятий, 11-й – хвороби нервової та серцево-судинної системи. У 2011 році виявлено двоє підлітків з сифілісом, двоє підлітків виявлено з захворюванням на гонорею. У 2011 році проведено 64 переривання вагітності у дітей, підлітків, у дітей віком від 15 до 17 років, а також 178 молодих жінок, тому що з 15 років це вже молода жінка, так званого фертильного або репродуктивного віку. Але це ранній вік фертильний. У нас 178 випадків пологів серед жінок, молодих жінок 15-17 років.
Учасники форуму зазначили також, що актуальною залишається і проблема залежності деяких учнів від наркотиків, алкоголю, тютюнових виробів, до яких нині є вільний доступ. Боротися з цим злом повинні школа, батьки, правоохоронні органи, лікарі.
У нас є можливість анонімно звернутися до нарколога, психіатра і не боятись ніякого обліку, тому що на сьогоднішній день без згоди батьків обліку не існує. Хоча з нас питає дехто правоохоронні органи. Тут повинні працювати сімейні лікарі, щоб рано побачити й виявити таку дитину.
І наркологи, а також правоохоронні органи, ті кримінальна міліція в справах неповнолітніх. Якщо ми будемо спільно працювати, тоді ми будемо мати певний позитивний результат.
Звертали увагу виступаючі і на фізичну підготовку учнів, яка потребує збільшення урочних годин, на пасивну діяльність культурно-дозвіллєвих комплексів.
У Рівненській області на сьогоднішній день діє 50 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і в них займається приблизно 10% дітей від усієї кількості. Якщо говорити по завданню і збільшити це рівно в 10 кількість дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це є нереально. Тому, напевно, треба буде йти шляхом позакласної, позашкільної роботи, збільшення участі дітей в цих заходах, в спортивних змаганнях, а також оздоровчої роботи в літній період. І особливо, що би я хотів би, що не потребує особливо великих матеріальних ресурсів, це дозвілля в колі сім'ї.
На завершення роботи форуму батьківської громадськості було обговорено не менш важливе питання – це забезпечення соціально-правового захисту неповнолітніх, попередження антигромадських проявів у їх середовищі. Представники батьківських рад, члени експертної групи зазначали, що зросла кількість учнів загальноосвітніх навчальних закладів, які скоїли злочини, і кількість злочинів, яких відбулось найбільше в позаурочний час, особливо у період після 22-ї години.
Збільшується кількість дітей, які приймають участь в коєнні злочинів, дітей, які фактично попадають в поле зору правоохоронних органів, а причина тому, звичайно, що діти залишилися бездоглядними. Бездоглядними із сторони батьків, із сторони педагогічних колективів. Ну і будемо казати, що громадськість теж не повинна бути байдужа і не повинна стояти осторонь тих проблем, які виникають в сім'ї. У 2011 році органами опіки піклування до судів місцевих було направлено близько 200 позовів про позбавлення батьківських прав. Близько 300 дітей було вилучено із негативного оточення. І що дуже приємно, що на Рівненщині більшість дітей було влаштовано в сімейні форми влаштування. Це в дитячі будинки сімейного типу, в прийомні сім'ї, під опіку піклування близьких родичів, навіть усиновлені діти.
Я вважаю, що необхідно відроджувати організації дитячі, молодіжні в школах, тому що педагоги, вони також не можуть справитися з цією проблемою самі. Не можна їх залишати наодинці з цією проблемою виховання дитини, чужої дитини, яка вже прийшла до школи своїми якимось вподобаннями, з традиціями, які склалися в сім'ї.
Значить, необхідно приймати відповідні закони саме щодо дитячого виховання, щодо дитячих прав, обов'язків, щодо обов'язків батьків, розвивати і розкривати ці обов'язки. Інакше цю проблему не подолати.
Обговоривши усі проблеми, учасники форуму висловили і своє бачення, як їх можна подолати спільними зусиллями. Свої пропозиції педагоги, представники органів влади та громадськості мають намір спрямувати до профільного міністерства, сподіваючись, що форум матиме певні результати.